Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Audi A шість дві тисячі дев'ятнадцятого року в чудовому стані і в чудовій комплектації і за класні гроші. Автомобіль в нас в такому темно-синьому кольорі, антихромі. Це у нас п'ятдесятка, кватро, три літра, двісті десять кіловат, м'який гібрид. Те, що треба. Крутезні двадцяті диски, хороша літня гума, матрична оптика, дистроніки, омивачі фар, весь набір асистентів. Оптика дуже стильно виглядає. Зафіксуйте він-код даного автомобіля. Є камера асистентів, безключовий доступ. Перейдемо в салон. Салончик у нас просто бомба. Чотири склопідіймачі, керування зеркалами, блокування задніх дверей та вікон, пам'ять сидінь, керування дверима, замиканням, мертві зони. Ось ми і в автомобілі заводимо. Чи запускаємо, як правильно. Автомобіль у нас має пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, чотирьохзонна кліма, підігріви вентиляції сидінь. Що у нас є? У нас камера заднього виду, асистенти. Так. Максимальний набір асистентів у нас присутній. Дуже класне дерево, підстаканнички. Автомобіль дійсно охайний, збережений. Класне кермо. В принципі, йому тільки не вистачає шильдика S-Line. Пам'ять сидінь з пасажирської сторони теж. Кватро. Сидіння у нас з перфорацією, стан сидінь просто ідеальний. Перейдемо ще до другого ряду. Ось позаду у нас теж круті декори під дерево, алюміній. Сидіння теж з перфорацією. Задня кліма, задні підігріви. Ось так автомобіль виглядає попереду. Все реально круто. Чорна стеля, дуже стильний вигляд має. Так, позаду електропривід кришки багажника. Величезний багажний відділ. Знизу у нас є домкрат, сабвуфер, тобто ремкомплект присутній, аптечка, електропривід. Дуже класно виглядає задня оптика.
Так, пасажирська сторона. Тут у нас все теж дерево, вставки з алькантари. Стан сидінь просто чудовий. Вигляд має розкішний автомобіль. Дуже зручний, комфортний автомобіль в їзді. Електросидіння, пам'ять сидінь. Ось так все класно виглядає. В принципі, сидіння S-Line, кермо S-Line, але без шильдиків. Певно, що за шильдики треба ще доплачувати. Дуже класне поєднання. Чорний салон з деревом дуже стильно виглядає. Так, в загальному по автомобілю якихось зауважень, в принципі, немає. Ще пройдемось по лакофарбовому покриттю. Ой. Так, наш то шиномір. Так, сто дванадцять, сто чотири, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто сімдесят сім, сто дев'яносто дев'ять, є підфарбування, але певно. Так, частково ось так до половинки. Так, ці двері теж у нас підфарбовані. Пасажирські двері повністю цілі. сто п'ятдесят три, сто тридцять один, двісті шістдесят п'ять, сто сімдесят два. І капот сто дев'ятнадцять, дах сто тридцять чотири. Тобто ми маємо, в принципі, три косметичних підкраси, частково переднє крило, задня ліва дверка і частинка заднього крила. Ось таке свіженьке надходження з Німеччини. Ціна буде мега і мега адекватна за класний автомобіль. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте за нашими номерами телефону або шукайте його на сайті автотрейд крапка карс крапка ю а. Ну, оптика то дійсно крута. Це теж все в антихромі. Доволі класно виглядає. Кого цікавлять такі автомобілі, звертайтеся за нашими номерами телефонів. Всім удачі, всім па-па. Ціна буде в описі під відео.